Виконуємо номер 1156 із підручника Алгебра 7 та номер 53.23 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Побудуйте графік рівняння і наше рівняння. Приступаємо до виконання. Виконаємо рівносильні перетворення. Помножимо ліву і праву частину нашого рівняння на 15. Отримаємо 15 перших помножити на чисельнику різницю х і 3, а в знаменнику 5. 15 множимо на суму y і 4, а в знаменнику 1 помножити на 3. І 15 перших множимо на 7 п'ятнадцятих. 15 і 5 скорочуємо на 5, отримаємо 3. В чисельнику, в знаменнику 1. 15 і 3 скорочуємо на 3, в чисельнику 5, у знаменнику 1. І 15 і 15 скорочуємо на 15, маємо 7. Розкриваємо дужки. 3х відняти 9, додати 5y, додати 20, дорівнює 7. Тепер доданки зі змінною х і без змінної переносимо в праву частину, а з y залишаємо в лівій. Ми так виразимо змінну y через змінну х. 5y залишили, 7 переписали, мінус 3х, додати 9 і відняти 20, перенесли. Ну, а тепер зводимо подібні доданки. 7 додати 9, це у нас буде 16, і 16 відняти 20, отримаємо мінус 4. Отже, маємо мінус 3х відняти 4. Ну, а тепер поділимо на 5. Мінус 3 ділимо на 5, отримаємо мінус 0,6 і наша змінна х. І мінус 4 ділимо на 5, отримаємо мінус 0,8. Ми виразили змінну y через х. Формула y, чого в мене х? Y. Формула задає лінійну функцію, графіком якої є пряма. Для побудови графіка складаємо таблицю значень x і y для двох точок. Беремо значення x мінус 3 і рахуємо, знаходимо значення y.
Запишемо, якщо х дорівнює мінус 3, то y дорівнює мінус 0,6 множимо на мінус 3 і віднімаємо 0,8. Мінус 0,6 множимо на мінус 3, це буде 1,8, і віднімаємо 0,8, отримаємо 1. І значення 2 візьмемо. Якщо х дорівнює 2, то y дорівнює мінус 0,6 множимо на 2, віднімаємо 0,8. Мінус 0,6 множимо на 2, це буде мінус 1,2, і мінус 0,8 отримаємо мінус 2. Отже, 2 і мінус 2. Позначаємо наші точки мінус 3, мінус 1, мінус 2, мінус 3 і 1, і 2, і мінус 2. Проводимо пряму через утворені точки. Ми побудували графік рівняння номер 1156 із підручника Алгебра 7 та номер 53.23 із підручника Математика 7 виконано.